Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на наступний тиждень. З понеділка 7 квітня в Україні відбудеться значне похолодання, яке охопить усі регіони. Нічні температури опустяться до заморозків не лише на ґрунті, а й у повітрі. Протягом усього тижня з 7 по 13 квітня 2025 року в Україні пануватиме холодна погода. Очікується періодичний сніг, морозні прояснення, що призведе до ранкової ожеледиці на дорогах. У денні години температура повітря підніматиметься лише до незначних плюсових значень. 7-9 квітня невеликий сніг. Вночі заморозки в повітрі 0,5 градусів. Температура вдень 1-4 градусів тепла. Лише на сході та південному сході країни невеликі дощі. Температура впродовж доби 3-8 градусів тепла. У період з 10 по 14 квітня можливі невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. 14 квітня опадів вже не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 0,5 градусів морозу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 1-8 градусів тепла. Проте 12-14 квітня у південних областях країни прогнозується значне потепління до 7-13 градусів тепла. На решті території в ці дні зберігатимуться нічні заморозки до мінус 5, а денна температура коливатиметься в межах 1-8 градусів тепла. За попередніми прогнозами синоптиків, відчутне потепління слід очікувати одразу після 13 квітня. Попри холодну весняну погоду, пам'ятайте, що навіть у найсуворіші дні природа зберігає свою силу, і весна неодмінно поверне своє тепло. Бережіть себе та будьте здорові!